Міжгалактичні цивілізації. Привіт, друзі! Ви на каналі МаВік, де ми не просто дивимось у небо, ми намагаємось зрозуміти, хто дивиться звідти на нас. Сьогодні найзагадковіша тема – міжгалактичні цивілізації. Ті, що, можливо, живуть не всередині галактик, як ми, а поміж ними, там, де панує холод, темрява і тиша, що триває мільярди років. То що, полетімо? Почнемо з нас самих. Ми – діти маленької планети, біля звичайної зорі в одному із рукавів галактики Чумацький шлях. Та навіть у нашій галактиці сотні мільярдів зірок. І якщо хоч мала частина з них має планети, а з тих хоча б кілька схожих на Землю, то Всесвіт має бути повен життям. Але чому ми нікого не бачимо? Чому космос мовчить? Саме це питання і породжує знаменитий парадокс Фермі. Рівні розвитку. Шкала Кардашева. Щоб зрозуміти, наскільки розвиненою може бути інша цивілізація, астрофізик Микола Кардашев запропонував шкалу. Три рівні. Тип перший – цивілізація, що керує енергією всієї своєї планети. Тип другий – використовує енергію зорі, наприклад, через гіпотетичну конструкцію типу сфера Дайсона. Тип третій – контролює енергію всієї галактики. Ми? Ми ще навіть не тип один. Наш рівень оцінюють приблизно на нуль цілих сім десятих. А тепер уявіть тих, хто давно перейшов межу типу три і, можливо, пішов далі, у міжгалактичний простір. Де можуть жити такі цивілізації? Здається, між галактиками порожнеча, але не поспішайте. Там є темна матерія, міжгалактичний газ, зорі-втікачі, що літають самі по собі. Деякі вчені припускають, що в цьому просторі можуть існувати стародавні цивілізації, які втекли зі своїх галактик, можливо, щоб уникнути космічних катастроф, чи, навпаки, ховаються від молодших агресивних рас. Такі цивілізації не шукають контактів, вони як монахи у вакуумі, що просто спостерігають за Всесвітом, не втручаючись. Цікавинка. Мегаструктури та сліди. Уявіть собі цивілізацію другого чи третього типу, що створила структуру «свій зірка». Мегаструктуру, що оточує зорю, збираючи її енергію. Сфера Дайсона або ще масштабніше матрьошка-мозок, мегакомп'ютер, живий суперконтур, що працює на енергії зорі.
Навіть якщо ми таких не бачимо, можливо, вони ховаються за межами нашого спектру спостереження або працюють так, що наша наука їх просто не помічає. Чому ми не можемо їх побачити? Причин може бути багато. Технології настільки далекі, що для нас вони виглядають як магія. Вони можуть не хотіти бути поміченими, ми ж спостерігаємо через фільтр власної присутності. Деякі теорії вказують на так званий «великий фільтр» – стадії, на яких цивілізації зникають ще до того, як досягнуть галактичного рівня. Є цікава гіпотеза – гіпотеза планетаріуму, Planetarium Hypothesis, що весь видимий Всесвіт може бути проекцією, створеною цивілізацією третього типу, щоб ми не бачили їх. А тепер ваша думка. Друзі, ваша черга. Як ви думаєте, чи можуть міжгалактичні цивілізації спостерігати за нами прямо зараз? Чи, можливо, ми лише експеримент, частина їх великого задуму? Напишіть свою думку в коментарях. Мені дійсно цікаво, що ви відчуваєте, коли дивитесь у зоряне небо. Найцікавіші коментарі я зачитаю в наступному відео. Наскільки ми близько до них? Дослідження показують, що найближча технологічна цивілізація може бути на відстані десятків тисяч світлових років. Більше того, нова робота вказує, що цивілізації типу два чи три використовують настільки великі рівні енергії, що їхні техносигнатури мали б бути помітні навіть з далеких галактик. Але дослідження з проекту Breakthrough Listen виявили, що таких сигналів майже нема. Менше ніж один з трильйонів галактик може мати активний передавач потрібної потужності. Що це означає для нас? Ми стоїмо на межі. Ще трохи, і людство стане цивілізацією типу один. Ми вже почали використовувати сонячну енергію, освоюємо Марс, шукаємо нові планети. І коли ми піднімемось вище, можливо, саме вони помітять нас. А можливо, вони вже помітили і саме зараз оцінюють нас, як ми оцінюємо мурашник. Цікаво, але поки зарано втручатись. І якщо ми хочемо бути готові, треба більше знань, більше підготовки і трохи сміливості.
Тож, друзі, якщо вам цікаві такі теми, підписуйтесь на канал МаВік, щоб не пропустити наступні дослідження. Нас чекають історії про піраміди, древніх гігантів, паралельні світи і секрети часу. Не забувайте натиснути лайк, написати коментар і переглянути інші відео з нашої серії, бо все в цьому всесвіті пов'язано. А зараз підніміть погляд у нічне небо. Можливо, хтось там уже дивиться у відповідь.